Ольга Божинар, її саме вітаємо. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Художній керівник Запорізької обласної філармонії у нашій студії. Отож, сьогодні буде культурно-мистецький такий ранок. Олю, дякуємо, що завітали. І найперше, ось уже хочеться одразу ж у вас розпитати про е, прем'єру, можна сказати і так, яку філармонія готує вже на лютий, вже на найперші вихідні.
Доброго ранку. Ем, так, е, філармонія розпочинає, презентує абонемент дитячий, який називається «Філармонія дітям». І розпочинаємо е, ми цю акцію саме сьомого лютого. У лютому пройде чотири концерти. Е, це буде у неділю о дванадцятій годині. Концерти, які е, ми підготували саме для, для дітей.
То раніше такого цілеспрямованого ось якогось такого напрямку для дітей не було. Тепер хочете започаткувати такі події, ну, справді, щоб люди знали, що можна на вихідних іти не тільки до театру, до, е, в якісь концертні зали, в кіно, але і в філармонію щонеділі.
Так, саме так. Ми всі батьки знаємо, що можна піти там об одинадцятій годині в ТЮЗ, до театру ляльок, можна піти ще в інші театри, як ви сказали, так? А тепер всі батьки знаєте, що можна у неділю піти з, зі своїми дітьми, і також і дорослі можуть піти до концертного залу імені Глінки Запорізької обласної філармонії, де о дванадцятій годині ми будемо чекати на вас і підготували для вас гарні, цікаві і казки, і е, концертні програми симфонічного оркестру, і е, концертні програми ансамблю бандуристів, і козацького ансамблю пісні і танців «Запорожці». Тобто ці наші колективи всі ці цілеспрямовано готують цікаві, дуже цікаві програми для дітей. І ми вас раді будемо бачити.
Отож, це буде така собі традиція. Кожну неділю можна провести у філармонії.
Так, так.
Скажіть, чи для дітей це дійсно буде цікаво? Ось наскільки діти зацікавлені таким е, і народним мистецтвом, адже стартуєте із бандури, далі буде ансамбль пісні і танцю. Наскільки дітвора зможе сприймати таку, таку, таке мистецтво?
Справа в тому, що тут має бути потяг батьків до того, щоб привити звичку до того, щоб пізнавати щось нове, чути гарну і ту музику, яку потрібно чути дітям. І, ну, найголовніше – це виховання наших діточок. Тому Тут навіть, ви знаєте, немає значення, яка це буде програма. Головне, що діти будуть е, доторкатися до справжнього мистецтва. І, е, да, ви сказали, що от сьомого лютого в нас буде програма ансамблю бандуристів «Божена». Програма називається «Відкриваю світ». Е, Відкриваю світ добра, любові, віри і бандури. Е, Світ надзвичайних звуків, е, світ чарівної музики. Ви знаєте, ми вже цю програму проводили і проїздили всі наші е, такі куточки, е, там, де дуже багато дітей. Я маю на увазі е, дома е, малечі, да.
Так, інтернати, так, будинки, де діти без піклування.
Інтернати, да, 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 будинки для... Так, так, так. І е, слухали нас діточки від трьох років і до шістнадцяти. І наше було здивування. Ми думали, як це буде сприйнято. Але ви знаєте, це було просто дивовижно, бо трьохрічні діти просто зачаровані від першої ноти живого звука інструмента до останньої. Це було, ну, це для нас було відкриття. От програма «Відкриття світу» для нас вона була відкриттям. Тому
Отож, це, певно, і надихнуло на створення саме такої програми для дітей. До речі, на який вік розраховано? Ось ви говорите, що навіть трирічні діти сприймають таку музику.
так, так.
Який, ну, ось на який вік розраховуєте?
От ви знаєте, от з трьох років.
То можу я прийти відкрити світ для себе, тому що насправді мені здається, ми- мені було цікаво, тому що я от скільки сижу слухаю, я зацікавився просто.
Так, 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 так.
Я зможу відкрити світ, якщо так казати.
Да, да, так і є.
Тобто можна не лише діти, да?
Так,
Основний вік – це від трьох до шістнадцяти, як ви сказали.
так, так.
Але при цьому можуть завітати і такі, як я.
Але і такі, як ви, і доросліше, так.
Ну, крім того, йдеться ще й не тільки про пізнання мистецтва, але й про єднання батьків з дітьми.
Так.
Бо є такий момент.
Ну, це головне, да, це є, обов'язково. Е, ви знаєте, є і пізнавальні програми, є і розважальні, але і в розважальній програмі, е, ну, в казках, да, завжди є і добро, і зло. І головне, щоб у нас е, наприкінці нашої казочки всі зрозуміли, що добро все ж таки є, і воно перемагає це зло. І, і в кожній програмі для себе і дитина, і дорослий, якщо разом вони приходять до оцього розуміння, ну це дивовижно. Тоді ми всі розуміємо, що все в нас буде добре.
Не... Та, що, і що не даремно цим займаємося, не даремно це робите.
Недаремно цим займаюся, так.
Скажіть, яким чином взагалі обирали, власне, програми? Тому що це ансамбль бандуристів, далі буде ансамбль, так, пісні танцю, потім симфонічний.
Козацький ансамбль пісні танці «Запорожці», далі академічний симфонічний оркестр «Музична подорож», також дуже цікава програма, там, де діточки почують різні інструменти оркестру, і вони їх побачать, власне, і кожен інструмент вони зможуть почути і
Угу.
Угу.
дізнатися, що це таке.
Ну да, як воно звучить
Все це зблизька,
Так, як воно звучить взагалі, так.
взагалі, да? Угу.
все наживо, все дуже близько, ось тут же поруч. І завершите цей місяць.
Е, на, у нас буде прем'єра, це музична казка «Козацька сила». Е, Вона е, цікава чим, що написана на музику нашого знаного композитора е, Наталі Боєвої і е, за мотивами п'єси Олександра Виженка. Дуже цікава, дуже така яскрава програма, і задоволення також получать як діти, так і дорослі.
Отож, в такій творчій співпраці протягом усього місяця будете долучати дітей до філармонії і до мистецтва, до творчості. Надалі вже є якісь плани, наскільки, адже ці, ці дні філармонії, вони стануть традиційними?
Так, так, ми вже плануємо і на березень, тобто кожну неділю вас чекає дитячий е, дивовижний такий світ музики, розкоші, прекрасного, те, що ви можете отримати саме у філармонії, там, де є професійний колектив і артистів, і солістів.
Угу.
Отож, справжнє свято для дітей у філармонії щонеділі о дванадцятій.
Неділі о дванадцятій годині, так.
Якщо говоримо про дорослі програми, то що зараз діється у філармонії, які до весни вже готуєте новинки, чи, можливо, ще як зиму проводжатимете?
Ну, у нас, ви знаєте, дуже багато зараз цікавих концертів. Саме сьогодні в нас концерт Моцарта. Далі в нас концерти, які ми плануємо на лютий. Ну, це концерт симфонічного оркестру до Дня коханих. дванадцятого лютого ми всіх вас запрошуємо на наш концерт. двадцятого лютого відбудеться концерт «Вечір гітарної музики» заслуженого артиста України Андрія Остапенка, де вже, ну, ми знаємо, що наші глядачі дуже давно вже не чули саме гітарної професійної музики, таку, яку дуже також цікаво послухати.
Угу.
І, і навіть не тим людям, які займаються музикою. Тобто ми всіх запрошуємо двадцятого лютого. І е, надалі в нас плануються концерти наших лекторійних груп і симфонічного оркестру, як ми сказали вже. Це вже святкові концерти, які будуть відбуватися в березні місяці.
Отож, вже розпланована програма просто наперед.
Так.
Олю, скажіть, цікаво, чи помічаєте, що зростає інтерес до філармонії? Що в Запоріжжі все більше людей прагне відпочивати саме так і проводити свої вечори саме в обласній філармонії?
Так, ми відчуваємо, що в нас зараз не буває такого, щоб був пустий зал. І це дуже приємно. Але, знаєте, хочеться, щоб всі люди, все одно знаходиться якась людина, яка, яка не знає, що це таке Запорізька обласна філармонія. То ми прагнемо того, щоб кожен з наших жителів міста знав, що таке концертний зал імені Глінки і Запорізька обласна філармонія. І ми все робимо для того своїми цікавими програмами. І всіх чекаємо.
Скажіть, чи можна зазирнути до філармонії зсередини? От в театрах часом трапляється можливість зазирнути за кулісся.
Угу.
Побачити, як це все відбувається не, ну, ось там, де недоступно глядачам.
Угу.
Чи існує в філармонії така можливість?
Так, в нас започатковано такі цікаві екскурсії філармонією. І е, якщо це цікаво чи якійсь групі людей, це можуть бути діти, дорослі або разом, а вони можуть бути у філармонії і е, всі разом побачити, м, як працює зсередини, як ви кажете, філармонія. Тобто розпочинається в нас екскурсія біля пам'ятника Глінки, ми розповідаємо про то, про те, хто архітектор, я, е, звідки ця буд- будівля з'явилася у, концерт, ну, у Запорізькій обласній філармонії, хто її побудував, е, ну, все-все-все, що можна тільки дізнатися. І найголовніше, що можна побувати е, в гримерні, там, де готуються артисти, можна побувати і подивитися, як працює головний диригент оркестру, як працюють керівники інших наших колективів і артисти, і поспілкуватися з ними. А, ви знаєте, і вже такі екскурсії в нас були, коли діти е, з'являються на сцені і бачать з іншого боку цей зал.
Отож, у них є можливість та, побувати в ролі акторів, в ролі тих, хто виступає, і подивитись, як виглядає зала просто зі сцени.
Так.
Ну, звучить якось трохи навіть нереально.
Так, так.
Справді, можна в філармонії ось так поблукати і побувати в таких найпотаємніших закутках.
Так, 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 це можна, це можливо.
І ви побачили, що не тільки дітям чи дорослим цікавий такий, така екскурсія?
Ну, а як же ж? І дорослим, е, всі дорослі також, е, мабуть, не мали можливості бути у самій філармонії і бачити, як насправді готується концерт. Е, В нас були такі екскурсії, коли проходили е, серйозні генеральні репетиції, коли і дорослі, і малеча бачать, як проводить режисер, чи як проводить художній керівник, як проводить ці репетиції, ну це дуже цікаво. А потім вже бачить на концерті, як воно з'являється, це диво. Це дійсно цікаво для всіх, і для малечі, і для дорослих.
Навіть про ту ж славнозвісну люстру, яка висить на стелі, так само можна дізнатися, порахувати, порахувати ті лампочки.
Так. Так, так. Да-да-да. Дуже багато питань з цього приводу. Е, Ми опускаємо цю люстру, всі її роздивляються, і коли вона, і скільки там ліхтариків, і все-все-все це розповідається. Да.
Можна подивитись такий дуже таємничий процес.
Так.
От мені як...
Опускання люстри?
Та, ну уяви собі, скільки вона важить?
Це таємничий процес?
Ви знаєте, навіть я не можу сказати, ну, тони, тони,
Ну, уяви собі, наскільки вона величезна, і цей процес...
Ну, я розумію, наскільки це таємничий процес, просто я думаю, якщо б я завітав до філармонії, це було б не найскладніше питання, яке я б хотів.
тони, да.
Отримати відповідь на це запитання я б точно не хотів, тому що там і безліч інструментів, і більше того, хотілося б ще трохи запитати вас про те, як можна отак от на екскурсію цю попасти.
Да, да.
Взагалі, як туди можна завітати, щоб побачити це все.
Угу. Ну, по-перше, е, м, треба перезвонити.
Угу. Тобто це в індивідуальному порядку, так?
М, Чи до, да, в індивідуальному порядку, і е, е, має бути якась група людей.
Угу.
Тобто це е, насправді е, фор- формується така група людей, і е, ви вже знаєте, так, я можу в такий-то день попасти на це, цю екскурсію.
Безумовно, потрібна певна кількість для того, аби, е, справді...
Да, певна кількість. Ми набираємо певну кількість людей і потім проводимо цю екскурсію.
Угу.
Олю, скажіть, а ви от говорили, що е, програму «Філармонія дітям» найперше показували в інтернатах от для дітей, які позбавлені опіки. Е, чи часто в філармонії практикуються ось такі виїзні концерти або виїзні свята для дітей?
Да, досить часто це наша робота. Тобто е, всі, ну, концертні програми, які ми готуємо на стаціонарі, тобто у концертному залі, вони е, також е, кожен місяць чи кожен тиждень, ну, так сплановано, що ми і благодійні концерти дуже багато, м, ну, працюємо, і концерти такі виїзні, і в інтернати, і по області. Тобто це, це наша робота, навіть це не якийсь такий, щось таке неймовірне. Це наша робота і да, те, що насправді ми маємо робити.
Просто те, що насправді діє в філармонії постійно.
Да, це, це обов'язково. Це наше, ну, ми маємо це робити обов'язково.
Угу. Чи набагато складніше, якщо виїздити кудись, тобто брати з собою інструменти, починати грати десь в іншому місці, це чи музиканти вже настільки у вас професійні, що їм просто байдуже. Їм даємо інструменти, він буде грати будь-де.
Ну, м, навіть, е, я думаю, що ніхто над цим не замислюється, тому що є головна мета – це принести задоволення і щось е, нове, цікаве, е, м, те, що зігріє душу діточкам і дорослим.
Угу. Угу.
Тому я думаю, головне, що оце ми робимо, а те, що це пов'язано з переїздом, чи там, ну, над цим навіть, я думаю, що
Угу.
Абсолютно
навіть ніхто і не замислюється.
ніяких складнощів від труднощів це не викликає.
Це, ну, ні, е, ну, життя взагалі складна <laughs> річ, тому це таке,
Ну да.
Олю, дякуємо вам дуже за те, що сьогодні завітали.
знаєте. Угу.
Художній керівник Запорізької обласної філармонії сьогодні в нас в гостях. І найголовніше, про що встигли поговорити і що презентували, це «Філармонія дітям», програму, яка стартує вже цими вихідними у Запорізькій обласній філармонії і щонеділі о дванадцятій для дітей. Там же у філармонії готуватимуть неймовірну програму і концерти ансамблю бандуристів, і ансамблю козацької піс... козацької пісні та танцю, далі симфонічний оркестр, ну і ще чимало, чимало цікавинок, чимало новинок, їх варто не прогавити. А поки що можна послухати експертну думку, там а, говоримо про співбесіду, а саме про те, як правильно складати з резюме, що це за біда і як з нею боротися.